Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас. Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні поминаємо у місті світлі, у місті квітучім, у місті спокою, покою, до праведних. Блаженному спені вічний спокій. І нам дарував життя. Хай вони догорять в пам'ять тих, за кого були запалені. І ми продовжуємо наші спогади. Ми зараз йдемо до нашого меморіалу, яку сьогодні ми будемо відкривати пам'ятника героїв Чорнобиля.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, чотири, п'ять, шість. Добре. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре.
Андрій Іванович, не мішайте мені.
Да, без базару.
Вселенське полум'я,
Почався новий відлік часу. Болісний, гіркий, печальний.
так і світової громадськості до страждань людей, які зазнали і продовжують зазнавати дії радіації. Першими до реактора через кілька секунд по тривозі прибули пожежні на чолі з начальником караулу лейтенантом Володимиром Правиком.
Слідом за ними прибув і караул його бойового побратима, лейтенанта Скавиця. Сторуко в серце уп'ялась і обпалила ваші лиця, і в танці дикому зайшлась.
Коли вже й хмари спопеліли у знавіснілому вогні, ви смерть приборкати зуміли на тім останнім рубежі.
Вентиляційної труби пошкодженого четвертого енергоблоку атомної станції. Отож запрошуємо вас зняти полотнище з пам'ятника.
Стогін Чорнобиля.
Покладається від Львівської обласної надзвичайних ситуацій, від ветеранів чорнобильців, ветеранів навчального закладу та від усього особового складу Львівського державного.
Благословен Бог наш, завжди нині, повсякчас і на віки віків.
Воскресіння Христове бачивши, тому безгрішному Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. Ти бо єси Бог наш, крім Тебе іншого не
Апостоли нас навчили, і так і сповідуємо Тебе, Твого Сина, і соприсольного, і рівносущного Твого Духа, і я сам, Господи, пошли і благослови пам'ять Твоїх ліквідаторів, воздвигнути.
Життя дарував. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Хоч і у гріб зійшов ти безсмертний,
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, помилуй і спасе.
Декілька миттєвостей назад на наших очах курсанти-герої, курсанти, що залишились в живих, курсанти тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відкрили монумент своїм бойовим побратимам, тим, хто зупинив ядерний смерч, тим, хто пішов за вічну межу ради усіх нас. Тому що сліпа доля навмання ткнула пальцем, обрала один з найчарівніших куточків нашої землі, де жили добрі і працьовиті люди, в одну мить перетворила її на пекло. Чорнобиль, чорна біда, наша біда, тому що постраждали мільйони людей.
І загалом наслідки аварії були б набагато печальнішими, якщо б не героїзм пожежних, міліціонерів, військових, шахтарів, авіаторів, медиків, котрі першими кинулись до пекла і дорогою ціною, здоров'ям і життям заплатили за наше майбутнє. Загалом у ліквідації аварії брали, нас, брали участь понад тридцять тисяч працівників органів внутрішніх справ, куди структурно входила Державна пожежна охорона на цей час. І отримали найсхвальніші оцінки за геройський подвиг в ім'я нинішніх і прийдешніх поколінь, за мужність і самопожертву, у складі якої на сьогодні три герої Радянського Союзу, чотири герої України, один герой Росії, вихованець і, гром... і народжений на Житомирщині, вихованець нашого навчального закладу генерал Володимир Максимчук. сімсот двадцять працівників органів внутрішніх справ нагороджені урядовими та державними бойовими нагородами. На жаль, дві тисячі сімсот дев'яносто один помер у результаті отриманих захворювань. сімсот п'ятдесят із них представляли Львівщину. Більше триста чоловік – це випускники нашого навчального закладу, які представляли різні області, різні на сьогоднішній день держави і виконували різні, різні посадові функції. А скільки їх лелеченьків, яких не полічити, яких не занесені у державні реєстри і не відзначені ніякими відповідними указами, зате уражених радіацією і покалічених, і понівечених, і часто забутих, і ненароджених, і ненарожденних, і мертвих, і живих. Львівський державний університет завжди пам'ятав, пам'ятає і робитиме все, щоб пам'ять про своїх вихованців-героїв була вічною. Усі ми сьогодні солідаризуємося з пожежними камікадзе Японії, які проявляють чудеса стійкості і героїзму у цей непростий для них сьогодні час випробування. Я від імені організаційного комітету хочу висловити найтепліші слова вдячності Науково-педагогічному, допоміжному, обслуговуючому персоналу, ветеранам, випускникам, ліквідаторам, курсантам та студентам, усім тим, хто долучився до тієї величної справи і своїми скромними пожертвами зробив, щоб наше дійство сьогодні було можливим. У ці великодні дні, у дні перемоги життя над смертю, схилімо голови перед пам'яттю мертвих і славімо живих. Нехай двадцять п'ята річниця тісніше єднає нас в ім'я продовження життя і розбудови нашої української держави.
До слова запрошую
Страждань зазнали ті люди, які першими були там, біля реактора. І, як сказав ректор, це були сміливі молоді люди, пожежники, які першими прийшли на допомогу атомникам. Я хочу низько схилити голову перед мужністю тих, хто пережив, і перед пам'яттю тих, хто не дожив до двадцять п'ятих роковин. Пам'ятаймо і гордимося тими, які поруч біля нас. І не тільки в дні роковин, а в повсякденному житті.
Михайла Володимировича за подвиг, мужність та самовідданість, проявлені під час ліквідації наслідків аварії, нагороджено цінним подарунком у вигляді легкового автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім. Ключі до автомобіля вручено. До двадцять п'ятих роковин почесною відзнакою ем ен ес України нагороджується ветеран. Давайте привітаємо аплодисментами наших ветеранів. Почесною відзнакою ем ен ес України нагороджується ветеран навчального закладу, полковник внутрішньої служби у відставці. Відзнакою ем ен ес України за відвагу у надзвичайній ситуації першого ступеня нагороджується начальник. Відзнакою ем ен ес України за відвагу у надзвичайній ситуації другого ступеня нагороджується ветеран університету. Відзнакою ем ен ес України за відвагу у надзвичайній ситуації другого ступеня нагороджується.
Розпорядження голови Львівської обласної державної адміністрації від двадцятого квітня полковника внутрішньої служби у відставці.
Нагородити полковника внутрішньої.
За мужність та самовідданість, проявлені під час ліквідації наслідків аварії та з нагоди. За мужність та самовідданість, проявлені під час ліквідації. Щиро дякуємо за виступ та
Всечесні отці, високоповажний пане ректоре, високодостойний пане голово обласної державної адміністрації, шановний пане перший заступнику голови обласної ради, шановні генерали, офіцери, курсанти, шановні ліквідатори, дорогі львів'яни. На цій стелі написані дуже прості, але сильні слова. Чорнобиль, Чорнобиль, земля застогнала, і рана смертельна на серце лягла. Героями сотні пожежників стали, щоб Україна жила. Воїни світла, які пішли на боротьбу з темрявою. Ці трагічні дні ми сьогодні відзначаємо в День Воскресіння Господнього. І Воскресіння Господа нашого – це перемога життя над смертю. Багато хто віддав своє життя за те, щоб ми з вами сьогодні жили. Багато хто зазнав, зазнав дуже великих страждань, хвороби, довге лікування, тисячі людей, які були переселені, які приїхали і до нас, до нашого міста. Це великий біль. Я не знаю, чи людство до кінця собі усвідомлює, наскільки це була велика трагедія. Ці події, які трагічно сьогодні відбуваються в Японії, вони відзеркалюють те, що відбулося двадцять п'ять років тому назад в Чорнобилі. Дякуючи всім, хто віддавав своє життя, віддавав своє здоров'я, ми сьогодні повинні зробити все можливе, щоб така страшна біда ніколи більше не прийшла на нашу українську землю. Христос Воскрес!
Тьма. Будьмо, люди, обережні в ньому, іншого житла.
Хай над землею небо чисте буде, Чорнобиль не забуде.
Господи, даруй у душі спокій.